Я Загной Ігор Євгенович, я працюю головним спеціалістом відділу інформаційної політики та комунікацій зі ЗМІ, управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської державної адміністрації. По суті, виконую роль оператора, монтажера, знімаю всі прильоти, всю ситуацію, яка відбувається в місті. Народився я в Херсонській області, Нововоронцовський район, зараз він Бериславський. Проживаю в Kherson з 2013 року. Працював до цього я на місцевому телеканалі ТРК «Скіфія», наразі це Суспільне, з 2007 року. Потім була реорганізація, нас як сократили, звільнили по скороченню штату. Потім перейшов працювати на інтернет-видання «Український південь». Коли почалось повномасштабне вторгнення, я десь в квітні переїхав до міста Кривий Ріг і потім влаштувався працювати в державну адміністрацію оператором. Це було жовтень 22-го року. От. Потім, коли наш офіс знаходився в Кривому Розі, потім, коли звільнили місто Kherson, наступного дня ми зразу приїхали до Kherson, вже на площу, знімали це дійство, як люди раділи, не було ні світла, ні зв'язку, але були старлінки, багато людей підключалися, телефонували рідним, раділи. Ну і я висвітлював всі події, знімав тут же в машині, на ноутбуці монтував біля Старлінку, ми давали це в інтернет, телеграм-канал, фейсбук і так далі. Вот. З того часу я проживаю в Kherson, переїхав в Kherson. На теперішній час то ворог з більшою інтенсивністю обстрілює місто, пов'язується з якимось там наступом і так далі. В основному, як раніше були це артилерія, дуже обстрілювала місто, то зараз це в основному скиди з дронів, полюють на місцевих мешканців, на швидкі, на пожежників. В основному це прибережні зони, як вони, росіяни, очертили, це червона зона, і полювання йде на всіх мешканців, які виходять на вулицю, йдуть на роботу чи їдуть десь. От. Обстріли от на зараз лунають вибухи. От.
В суботу, в п'ятницю, був масований обстріл. 10 чоловік поранено, двоє загинули. Був дуже масований обстріл, почався о 5 ранку. Все місто було в вогні, електрика знищена була, спеціалісти все зробили, до вечора нам все повернули. От, всі комунальні служби працювали, відновлювали критичну інфраструктуру, людям, яких постраждали вони від їхні домівки, там скло і так далі. Комунальні служби зашивали ОСБ плитами, захищали вулиці від уламків. Ну, так місто кожного дня і обстріли не прекращаються. Що більше запам'яталося, що мене вразило, це було, наскільки я пам'ятаю, 24 грудня 2002 року. Це був самий масованіший обстріл Kherson з початку звільнення. Тоді біля центрального універмагу багато людей і поранених було, і загинуло, і на центральному ринку. І що мене більше вразило, що до цього я не стикався з такими зйомками. Я до цього знімав там руйнування будівель, таке. А от іменно, щоб були загиблі і було багато крові, трупів, пожеж і, як сказати, суєти, люди бігають. Ну, це було дуже страшно, і це мені більш всього запам'яталося. На сьогоднішній день я вже звик до цього всього, я майже не кожного дня знімаю загиблих, але вже звик до цього. Вразити, по суті, мене вже не. У мене характер такий, я дуже спокійна людина, і в мене нема таких емоцій, наприклад, щось от чогось побаченого, такого, щоб мене вразили там сильно, там, морально. От. І якби я над цим і не задумався, а от після зйомок я приїжджаю, я зразу монтую цей матеріал, і я видаю, і райтери пишуть текст, і ми видаємо далі інші зйомки, і так в мене робочий день проходить. Я поїхав на адресу, де був прильот в місті Kherson. Там відбувалася пожежа, зі слів заявників, і розбиті будинки. Це, якщо не помиляюсь, було 11.07.24 року.
Я приїхав на місце, горів автомобіль, люди на вулиці повиходили. Дах горів в будинку приватному. Я знімав, ну, все це знімав, і приїхала пожежна машина гасити пожежу. Зі мною був ще один працівник з нашої обласної служби комунальної «Хокарс». Вони займаються ремонтом покрівель, зашивкою вікон. Він теж приїхав на огляд місця і дізнатися, що людям потрібно, яка допомога. От. Коли під'їхала пожежна машина, ми стояли біля пожежної машини на дорозі. Не було чутно, ну, машина гудить, пожежники тушать, і не було чутно дрону. І десь через кілька хвилин, десь в 3 метрах від мене з цим чоловіком, окупанти скинули вибухівку. Мені пощастило більше, я отримав мінно-вибухову травму, таку баротравму, а чоловік, який зі мною знаходився, йому з вибухівки два дротика потрапили в ногу. Ми втекли бігом в укриття, яке на зупинці, а потім більш магазин там більш захищений, вважали, туди забігли. З нами були ще поліцейські, тоді під'їхали, і вони сказали, щоб ми не виходили нікуди і тікали, тому що над нами висить ще 5 дронів. Ми десь хвилин 10-15 <clears throat> почекали, якраз швидка під'їхала. Коли нам поліцейські сказали, що можна вже виходити, ми мого напарника, ну, знайомого забрала швидка, а я поїхав додому, зробив матеріал та звернувся в лікарню. Тому що відчував себе погано, в голові шуміло, в глазах були такі блики. Пояснити, як ну, почував себе недобре. Так. А так кожного дня от дрони – це саме таке страшне, що ти його не... От, і коли ти чуєш вихід артилерії там, чи міномета, в тебе є, ну, максимум 5 секунд, щоб сховатись, добігти до укриття. А дрони, ти можеш їхати на машині або стояти, не чуєш їх, вони скидають вибухівки, і людей. Так кожного дня у Kherson.
Десь за 3 дні я вийшов на роботу. Мені казали, щоб я поки побув вдома, відпочив. Ну, я вирішив, що буду працювати, тому що вдома, ну, як сказати, скучно. 2-3 дні так, я вийшов на роботу, ну, почувався, як сказати. Ще було таке відлуння, що щось в вухах дзвонить. Був у квітні відпустці. Їздив до мами в село. Там спокійно, обстрілів немає, тиша, людей немає, машин немає, тиша. Я відпочив, мамі допоміг. І ну, це було таке, знаєте, як ну, відпочинок. Від шуму, від вибухів, від взагалі людей, від всього. Спокій. Після цього випадку я почав обережніше себе вести, почав звертати увагу не тільки на вильоти з лівого берега, а ще й дивлюсь тепер по сторонам і вверх, і в різні сторони, боячись дронів. У мене є такий дрон-детектор, який сигналізує, чи є поряд дрони. От, в автомобілі в мене і шолом, і бронежилет. Так що я тепер більш безпечно, ну, ставлюсь більш до свого життя і здоров'я уважніше. Тяжко на зйомках, коли є родичі загиблого, наприклад, після прильоту, тяжко з ними спілкуватись і дивитись, як вони на це реагують, на їхній стан взагалі. От інколи не показую людей, які, ну, родичів загиблих, які знаходяться на місці події. Оце, можливо, єдине, що з етичної точки зору я не показую. Але знімаю все. Найскладніше, я не можу сказати, що щось є найскладніше, є найстрашніше. Виїжджати в прибережні зони, там, де ти знаєш, що тебе в будь-який момент може або з артилерії, або з танку, або більш всього, що з дрону можуть тебе підбити або вбити. От. Оце таке саме, ну, чого я боюся в своїй роботі.